Хочеться ще показати вам одне відео, яке я побачила. Ну, дивіться, я готувалася до сьогоднішнього етеру, і у мене є там папка, там, наприклад, освіта. І я зайшла в цю папку і взяла звідти декілька відео, які хочу вам показати. І от там, наприклад, є таке відео, це або, ну, мені здається, середина дев'яностих, щось таке, де ранкове шоу йде на О Т один, і серед різних рубрик показують, наприклад, рубрику спілкування з дітьми, коли їм ставлять запитання і питають там щось. І от, зокрема, ось послухайте відповіді на запитання дітей маленьких в дитячому садочку, яких питають, ким вони хочуть бути.
Модельершицей. Начальником Великой Вітчизняної війни. Дипломатом. Пожар. Ракетчиком. Парашютистом. Полицейским. Солдатом. Я бы хотела стать воспитательницей, музыканткой. Машинистом.
Начальником Великої Отечественної, ракетчиком, солдатом. Це ж теж все, ви розумієте, з'являється не просто так. Це передача про дітей у дитячому садочку. Очевидно, уже в той період у них є певне бачення світу, яке надихає їх на таку професію. І я, знову ж таки, хочу вам нагадати.
Пропагандистська радянська література була дуже мілітарно спрямована. Діти обов'язково мали малювати бомби для Гітлера. Тут на ілюстрації видно, що хлопчик підписує ящик словами «бомба для Гітлера». Присягати рідній партії, служити безвідмовно, відімкнути мозок, не думати в жодному разі. І більш того, історія з Пантелеєва «Чесне слово» розповідає нам про хлопчика, якого всі забули, залишили уже вечір, але він стояв, тому що він пообіцяв, що він буде стояти на посту. Це те, до чого привчали нашу націю, і не тільки нашу, роками.
І, на жаль, це відбувається далі на окупованих е- українських землях, куди приходять окупанти, вони далі продовжують робити це з українськими дітьми.
Ну, лето стою.
А сколько тебе лет?
Одиннадцать.
А кем хочешь стать вообще в будущем? Тоже военным?
Танкист я
Танкистом? А что танкистом?
У меня сам есть танкисты. Значит, мы стоим, строим, значит, обустраиваемся. Хотим военных поддержать. Мы зимой, летом стоим.
Ну, як ви розумієте, пропаганда працює різними способами, але б'є завжди в одну і ту саму точку. Ем, я хочу сказати, що воєнного дуже багато. Це діти в Макіївці записані. Тобто це, ну, власне, те, що Росія робила, те, що Кремль завжди робив з українськими дітьми. І ця практика триває. І ця практика відбувається як через в, воєнну пропаганду, так і через наповнення культурного простору асоціаціями з руським міром, так і через багато-багато інших речей. І якщо говорити, ви тут уже пишете, що це уривок з «Доброго ранку, Україна». Так, і я хочу вам показати іще от перед цим опитуванням, там, власне, йде вступ ведучої. І давайте ж послухаємо, що вона говорить. Мені теж захотілося акцентувати, тому що ми сьогодні про книжки говоримо багато. І,
Ви не спите. Це справді програма «Доброго ранку, Україна». Перша у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ми знову з вами, аби додати вам бадьорості і зарядити позитивними емоціями на увесь день. Сьогодні понеділок і робочий тиждень тільки-но розпочинається. Яким він буде, невідомо. Прекрасно, якщо у вас все буде гаразд. А якщо не тільки? Як вам вдається виводити себе зі стану депресії, покращувати настрій? Добре знаю, що мені найкраще допомагає перечитування улюблених книжок. І скільки я не гортаю дванадцять стільців Ільфа і Петрова чи «Понеділок розпочинається у суботу» братів Стругацьких, отримую неймовірну насолоду від влучних слів, дотепних реплік, кумедних ситуацій.
і от, ну от, ти дивишся українське телебачення в дев'яносто сьомому році, це перший випуск, я така україночка-україночка, і розповідаю вам про свої улюблені книжки братів Стругацьких і Ільфа і Петрова. І ти розумієш, що ці книжки вона, очевидно, читає не українською мовою, не українською мовою, можу помилятися, чомусь вибір саме таких авторів. І вони такі веселі, вони такі смішні. Це ж написаний ти, це, це, це текст в сценарії, це ж закладається якось. Там же звучать не українські імена, там же звучить вот эта вот хер-херотень. І а, тут мені хочеться а, показати вам ще один артефакт. Це а, долоньки транс, трансукраїнська, трансукраїнська газета дитячої творчості. дві тисячі п'ятий рік. І тут е, дуже багато різних маленьких оповідань, які пишуть діти, всі вони з підписами, хто там з Первомайська, ну я зараз е, географію зачитаю, Тернопільщина, Халтурина, Полтавська область, Первомайськ, е, Миколаївщина, Рощаховка, Кіровоградщина, Лозове, Ніжин, село Остроушки, Шосткинський район, Сумщина, Синельниківський район, Дніпропетровщина, Закарпатська область, Берегове. І отут я все-таки хочу хвилину слави дати дитині, бо вона тут написала про русських. Ну, але не про русських, казка про ледачих воронів. Сиділи старі ворон з вороною на гілці і побачили в чужому кублі маленьких вороненят. От ворона і каже чоловікові: а давай скинемо цих вороненят з гнізда, а самі повискубуємо своє пір'я, тоді їхні батьки будуть годувати нас, як пташенят. Так і зробила. А коли прийшла пора вчитися літати, вони не хочуть та й не можуть крилами працювати. Все пір'я повисмикували, розучилися старі волони, ворони літати. Проїжджав поблизу лихий чоловік і ненароком чи зумисне підпалив дерево. Як не намагалися злетіти ворони, та нічого і не вийшло. Вони згоріли разом з тим деревом через лінощі. Юлія Патерило, учениця Успенської середньої школи Онуфріївського району, Кіровоградська область. Можливо, Юлія колись подивиться цей етер і згадає цю казку, але мені вона щось дуже сильно нагадує. А взагалі, насправді, я просто просльозилася, коли прочитала а, від Віктора Солдата з Жидачівського району, село Млиниська, а, Львівщина, історію про м, коляду і про те, як м, забороняли святкувати Різдво на Заході. Дуже, дуже довге, таке, дуже довге оповідання. Ну, як для сторінки я зараз наближу, можливо, вам захочеться прочитати. Ось, можливо, ви зможете його прочитати. Але, ви знаєте, я от прочитала про це, і мені так воно защеміло, що діти пишуть про якісь різдвяні традиції, як про щось дуже цінне і дороге, що я зрозуміла, що мені цього в дитинстві дуже сильно бракувало, але є у мене для вас трошечки контенту, який в моєму дитинстві теж робили, і я його от коли побачила, у мене аж так потьохкало трошечки.
Їх бабусь, щоб вони прика... пригадали розповіді своїх бабусь та дідусей про стародавні зимові вечорниці та свята.
І розповіді про вечорниці нам так сподобалися, що ми вирішили їх відновити. Та виявилося, що зробити це не дуже легко. Спогадів було замало.
І ми звернулися за допомогою до книжок.
Багато у чому нам допомогли і дорослі. Так ми усі разом і створили ці відновлені старі вечорниці.
Сьогодні, зараз, в цій оселі і на оцій ось саме сцені.
Якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, ну, принаймні цей шматок, знову ж таки, посилання на а, відео, я не пам'ятаю, де я його знайшла, але я згадаю і додам. А, я вам а, викладу. А, і ось так виглядала передача в дев'яностих про вечорниці. Українські діти розповідали про українські традиції. І робили це дуже вдало, і мені навіть було цікаво передивитися. І попри те, що це діти, воно якось так двіжово, ну, я маю на увазі, це там непрофесійні актори і так далі, воно все одно двіжово і кайфово це відтворили.
Ти йому про діло, а він тобі про козу білу. Бе.
Козуню, йди но до мене та привітай усе веселе товариство та господині поклонися.
Я коза, дереза, півбока луплена, за три гроша куплена, тупу-тупу ногам. Зоколю ніжками загребу, хвостиком замету.
Де Крим, де Рим, а де панова груша? В огороді бузина, а в Києві дядько. Та хіба ж так поздоровляють? Та нас за таке вітаннячко із хати виженуть. І правильно зроблять.